Як добре, що людська душа не підлягає еміграції, тому сумує часом і болить. А про що?
Ти п'єш горілку, їш шашлики, собі запарюєш мізки. Ти просто думай, ти просто думай. У тебе дуже класний джип, але взяв силу твій друг Пилип. Ти просто думай, ти просто думай. Ти можеш думати, ти можеш думати, ти можеш думати, коли я навіть сплю. Ти можеш думати, ти можеш думати, ти можеш думати, коли я навіть сплю.
Наша бездумність Тараса Житинського шокує, і це правда. Лише один день, одна ніч, і він повернеться в Англію, але забере з собою зволожені очі, щирі оплески і нашу львівську порохову вежу, як острівок його свободи. В спогадах вляжеться місто Тернопіль і друг Барт Олександр Смик, і згадається йому розмови з Володимиром Середою, В'ячеславом Вакарчуком, Карленом Мкртчяном, і буде пам'ятатися йому оця Україна. Ти такий, я бачу, думаючий чоловік, постійно внутрішньо думаючий. В тебе якісь такі ноти тужливі. Тобі тужиться там чи ні?
Ну, я думаю, що це все ж таки славянська натура. Я більш мінорна людина і співаю більш в мінорі. Українські пісні такі.
Скажи, будь ласка, чому ти поміняв гітару на цей інструмент?
Це подарунок. От в цьому році ми якось зустріли, приїхав мій товариш, козачий атаман з Харкова, Валера Не пий пиво. З Луцька Сашко Середюк. І ми такий похід зробили і записали, і кліп цікавий записали. І вони мені подарували от шаровари козацькі такі, ми позамітали <laughs> пів України. Як поїхали і там майже через тиждень повернулися.
Батьки були і визнані є так героями. Твої батьки.
Так, мої батьки герої.
Може, ти маєш в своєму репертуарі от якийсь упівський мотив, так? Якусь пісню, яка відтворила би бодай би оцей стан їхній.
У мене взагалі ставлення до українців, так як вони оцінюють українську повстанську армію.
Тільки так?
Ну, в основному.
Ага.
Ну, ми говоримо зараз про УПА. Я думаю, що оце ставлення, бо, на жаль, дехто не визнає УПА. Я їх не визнаю українцями.
Серйозна заява.
Ну, так. Якщо б не було української повстанської армії, то не було б і України.
Під буйним дубом при дорозі, в глибоких думах дід сидів, сльозу ковтнув, згадавши славу, пішовши до УПА, пішовши до УПА, пішовши до УПА синів. Найменший син 15 років просився з батьком на війну. Старий сказав, ідучи з дому: малий ще сину, малий ще сину, малий ще сину, не візьму. Та все ж таки пішов із батьком в УПА найменший його син. А мати Господа благала, щоби вернувся, щоби вернувся, щоб повернувся хоч один. Під буйним дубом при дорозі, в глибоких думах дід сидів, сльозу ковтнув, згадавши славу, пішовши до УПА, пішовши до УПА, пішовши до УПА синів.
Пішовши до УПА, пішовши до УПА, пішовши до УПА синів.
Що ти перше заспівав, як приїхав, повернувся там, де не народився, але по крові українець? Що ти заспівав тоді? Не пригадуєш?
Ну, краще не треба. <laughs> Ні, краще не треба.
А чому?
Та я працював в ресторанах і кафе, знаєте.
Ну чому? Це всі перейшли через то.
Так. Я знаю, яку я першу пісню мене мама навчила співати. Козацька пісня «Їхав, їхав козак місто».
От козаки ходять за тобою, як я кажу. В тебе в програмі є маса козацьких пісень. От чому саме от козаки? Є дуже багато зовсім інших прикладів наслідування. Ти маєш навіть оселедець вже на голові. Так? Ти з ним приїхав до нас ще в 2006 чи 2007 році. Ну, от. Що це за образ такого козака? Звідки ти це береш? От чому козацькі мотиви в тебе існують?
Мені взагалі дуже подобаються українські народні пісні, особливо козацькі пісні. Це наша історія. Я рахую, якщо б не було козаччини, не було б України. У козаків вели з давніх часів збройну боротьбу за Україну. І я рахую, це наша гордість. І я співаю козацькі пісні не тільки що от вони мені подобаються, так, вони мені дійсно подобаються, я це роблю. Але я думаю, що от в наш час козаччина може об'єднати. Бо зараз у нас така держава, що свідомо розділяє якби наш народ, знаєте. Так це історично там була лівобережна Україна, правобережна Україна.
Угу.
Таке було. І зараз це намагаються зробити. А от козацькі пісні люблять і там, і там. І я думаю, що це може якийсь об'єднаючий, ну, такий момент.
Об'єднай зараз наших глядачів по ту сторону екрану.
Прямо зараз?
Так.
Добре. Я от дійсно думаю, ця пісня об'єднає і схід, і захід. Гей, літа орел, літа сизий, попід небесами. Гуля Максим, гуля батько, степами лісами. Гуля Максим, гуля батько, степами лісами. Нема в його ні оселі, ні саду, ні ставу. Степи море, скрізь битий шлях, скрізь золото слава. Степи море, скрізь битий шлях, скрізь золото слава. Отакий то наш отаман, орел сизокрилий, і воює, і гарцює з усієї сили. Шануйтеся, вражі ляхи, скажені собаки, іде Залізняк чорним шляхом, за ним гайдамаки. Іде Залізняк чорним шляхом, за ним гайдамаки.
А як сприймають там українську пісню, скажімо, корінні англічани, так? Вони розуміють, вони відчувають, вони ходять, вони слухають тебе, і твій зеспол, який називається «Земляки», так? І чи ви ще існуєте? Чи ви вже розбіглися, бо кажуть, всі втікають. Тепер уже додому.
Так.
Отак.
І слава Богу. Але гурт «Земляки» ще є. В основному ми співаємо для української громади. Хоч мені було цікаво, яка українську пісню будуть сприймати не українці. Тим більше такий шанс є. До нас в гості ходять і англічани, і ірландці, і індуси. От. І в мене один знайомий ефіоп, то йому дуже подобається коломийка. І взагалі після нашого концерту він підійшов в наші записи, попросив. Такої пісні він ніколи не чув. Так, ну мені так дивно було, <laughs> він же з Африки. А англічани, от одна моя знайома англічанка, послухавши от мій диск, що я їй дав спеціально послухати, мені було цікаво, сказала, що melody is just beautiful and very emotional. Мелодія прекрасна і дуже емоційна. Так їм і їм дуже сподобалось так само.
Курінний. Пам'ятаєш слова?
Ще зоря не зійшла з моря, на Говерлу стару гору, ще й чумак не ходив по сіль, а вона на щоку йому. Ще й чумак не ходив по сіль, а вона на щоку йому. Ще коні з Бугу воду не пили, і у ріки не видно дна, а на руках вмирає курінний. Бо йде війна, бо йде війна. Ще коні з Бугу воду не пили, і у ріки не видно дна, а на руках вмирає курінний. Бо йде війна, бо йде війна, бо йде війна, бо йде війна.
Я була присутня при зустрічі Тараса з героєм України Юрієм Шухевичем, з людиною, у душі якої, мені здається, ніколи не закінчується війна. Це як дарунок долі, це як єднання поколінь і, безумовно, як велика подяка герою України Роману Шухевичу.
Кажуть, такий поставний, високий, стрункий козак. Я цього не бачу, але, знаєте, я його відчуваю, відчуваю його пісню. Голос може сказати дуже багато. Може навіть десь замінити зір, голос, сама передача пісні, знаєте, саме відчуття, яке вкладається в пісню. Я слухав, і мені так, слухав я його махновські пісні, і так мені уявив собі тих козарлюг там з південної, із степів України, з Дніпровського низу, які несуться на тих конях. І оця хрипота, трошки хрипота невелика в його голосі, якби передавала, знаєте, то «дайош» махновське. Серйозно. І так я бачив їх на тих конях, запінених конях, які несуться, несуться в ту степову далечінь. Слухав я його галицький шансон. Знаєте, мені так щось нагадувало. Багато що таке знайоме, щось таке рідне, близьке, чисто галицьке. Ну і надзвичайно сподобалася мені ця пісня «Друже Ковалю», яку москалі десь там вкрали і переробили на такий білогвардійський романс. Мелодія дуже гарна, але і самі слова, і, знаєте, глибоко вражає.
Четверту добу уриваються плови, сльозиться у схроні зволожений мур. Не плач ти душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко мені самому. Уже котрий тиждень чекаємо грипсу, коли запалає країна в вогні.
Друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко самому мені. Кудись наші коні помчали далеко і долю понесли у зоряну ніч. Нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні, а нам би відверто, агітки лукаві, розбити освятість твердої руки та іменем нашим свої чорні справи знову прикрили московські полки. І мачуху долю, і брехливу неславу нам подарували звитяжні роки, то будьмо незламні, мій друже ковалю, на славу України на вічні віки, то будьмо незламні, мій друже ковалю, на славу України на вічні віки.
Звідки береш от цю обойму упівських пісень, стрілецьких пісень, народних українських пісень? Звідки?
Ну, я дійсно по світах так само збираю ці пісні, але і в Україні багато. Будь-де. Ну, цікаво, що от в Англії, наприклад, там зберігся великий пласт української культури. І українці, вони, особливо які народилися до 91-го року, ну, які там вже третє покоління живуть, то вони зберегли цей пласт.
Угу.
І я коли приїхав, мені так було дивно і приємно це бачити. Наприклад, вони так танцювали коломийку, так танцювали гопака там, що я в Україні такого не бачу.
Там? Там?
Тобто вони там якийсь свій розвиток так само мали в народній пісні. Ну і так само і в танці, і в пісні. І багато я там знайшов пісень українських. От, і «Любо, братці, Любо», яка стала відомою піснею.
Ти сказав, що в тебе є улюблений мультфільм, і ти дуже незадоволений, що він звучить російською мовою, так?
Та я не міг це дозволити. Ну, це, будемо казати, культовий мультфільм «Жив був пес». Він же, по суті, український, за змістом український, зроблений українцями, там, в Україні зроблений.
Але російською мовою чомусь, не?
Да, російською мовою.
<clears throat> Ну.
Ну, ми все-таки вирішили зробити його українською мовою. Він так більш органічно звучить.
А це роблено в Україні чи там?
Так. В Україні.
І,
Я зараз цим якраз і займаюся. Я озвучую Вовка.
ну, так вже є якась озвучка, якісь...
Вже є. А пам'ятаєш, як ти мене ганяв?
Боже, помагай. Ти що, по деревах лазиш?
Та ось ташку хотів.
Ага.
Та я ось гуляв, гуляв.
Ага. Прогнали? А пам'ятаєш, як ти мене ганяв?
Так я теє.
Ну так, робота така, еге ж. А я все життя тут тиняюсь, і ніхто мені і кісточки не дасть.
Так я ж теє.
Тепер як я, а?
Я теє.
Що? Знов?
Ні, ти того їсти хочеш?
А тепер таки заспіваю.
Ну ти теє.
Спасибі. Ти заходь, коли що.
Дякую тобі за те, що ти любиш слово, за те, що ти вмієш його цінувати, і за те, що ти, напевно, є такий, який ти є. З гарним голосом, з гарною душею, постійно, як ти кажеш про себе, так, пілігрим.
Так?
Так.
І тому, напевно, ми будемо тебе чекати у Львові, так як в тебе був концерт. Ми тебе будемо чекати з нетерпінням, з новим репертуаром і, можливо, навіть з донькою приїжджай. Це було б щось дуже цікаве поєднати оперу і, напевно, от оці твої речі, щоб ви двоє заспівали.
Дуже дякую. А з Іриною було б класно приїхати до Львова. Ну, а я буду чекати зустрічі з вами.
Прийде той час, коли дуже багато буде повертатися сюди. Будуть тут співати, творити, будувати і, безумовно, любити, любити цю державу, яка би вона не була гірка і солодка. На все добре. До побачення, до наступної зустрічі.